А, так, всім привіт. І сьогодні я а, записую за вчорашній день, той третій, і сьогодні вже четвертий день пішов, як я пробую вивчити seven simul на Clock. І сьогодні такі, ну, такі справи, а, що я вже вивчив а, всю цю, ну, всю довчив вже схему запам'ятовувань та схему а, складання, ну, то есть позиції кнопок і дії на цих кнопках. А, проміжуточне відео вчора було у Телеграмі, але сьогодні записую і за третій день, і за сьогоднішній день, що я навчився робити на клоці. Ось. Тому а, пита, е, робимо скрамбл клока. Так, просто в хаотичній дії так робимо. Так, хаотичні якісь дії. Так. Просто. Так, ну, наприклад, ось так. Воно заскрамбилось, в принципі, нормально. Ось. І пробуємо ще запам'ятовувати цифри. Пробуємо запам'ятати цифри. <clears throat> L, U, L. Спочатку L, U, L потрібно запам'ятати. Це мінус три. L. Ну, ай, тьфу, L, U. L, U, вибачаюсь, L, U. L, U спочатку треба запам'ятати. Мінус п'ять. А, мінус п'ять плюс L, U, L. Мінус п'ять плюс мінус п'ять. Сейчас. Ну да. один, два, три, чотири, п'ять. Э, минус п'ять плюс... Сейчас. два, три, чотири. Мінус п'ять плюс э, мінус чотири. Мінус п'ять плюс мінус чотири, мінус дев'ять. Це мінус три, тому що додає... О, це три, якщо плюс додаємо. Так, це три. Далі цифра один. U C треба запам'ятати. Це один. три, один. три, один, чотири. L U. три, один, чотири. От. І один, так, один, два, три, чотири, мінус чотири, мінус три. Мінус три. Наступне число. Так, <laughs> я, я вже вибачаюся, але я вже це число забув. три мінус один.
три мінус один, чотири. три мінус один, чотири, мін... три мінус один, чотири, один. три мінус один, чотири, один. Мінус три. три мінус один, чотири, один. три мінус чотири, один. Мінус три. Так. А тепер робимо. три мінус один, чотири, мінус один. три мінус чотири. три мінус один, три мінус один, чотири. Мінус один. О, один, мінус три. три мінус чотири, так. три мінус чотири, так. три мінус чотири. один, три мінус чотири. три мінус... Щось я нічого не поняв. <laughs> Я трошки збився. Числа запам'ятовувати трохи складно. Давайте зараз запишемо наново. Бо я щось я не запомнив. Реально. Поки що складно. Так. А, перше число мінус чотири плюс мінус п'ять, мінус п'ять це десять, це два. Тепер. Так, тепер у нас п'ять. Щось мені реально поки складно запомнити. Числа п'ять. І ще п'ять, да? Так, і це і ще п'ять. Ні, це чотири, чотири. чотири. Тепер один, два, три, чотири. Мінус чотири. один. А ну. чотири, один, плюс один, це мінус три. І п'яте число це мінус три. Окей, давай спробуємо так зібрати вже, тому що щось я поки числа не можу нормально запомнити. Мені щось воно складно. Так, два число. п'ять. Так, п'ять. Е, нас, так, тут Так, робимо число чотири. Так, далі. Так, не так, отак. Робимо блок два на два. Тепер так, робимо мінус три, мінус три. Так, тепер, м, я ще все запам'ятав. Так, з двома нам потрібно зробити ось так і ось так. Тепер зробити блок тут і зробити ось так. Значить, а ні. Якась проблема, я хз чого. Я даже сам не понимаю, що проблема. Ладно, давай ще раз. М, L мінус два, перше число. нуль, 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 нуль. Ну, а, нуль, нуль. Ну все, нуль, нуль. Так, робимо мінус два. Все, далі задані числа нуль йдуть. Так, тепер м, тут потрібно зробити так, це зроблено. Це зроблено. Ну, так, це зроблено. нуль, нуль. М, начебто ось так. Ага. Так, все. Ось так. О! Все, зібрано. Ну, я не знаю, що перший раз був косяк, типа, ну, я хз. Типа я що, мінус два, типа, не сделал. Ну, а що везде нуль, а тут мінус два получився. Таке странне якесь, типа, дія. Тому ось. А, <laughs> такий день вийшов якийсь не дуже продуктивний, чесно, з таким методом. Але я наступний <laughs> раз вже буду старатися вивчати цифри на пам'ять. Думаю, вже буде краще. Тому всім гарного вечора і вдачі, і до побачення.